Все гаразд, коли радісним днем весняним світить сонце й цвіте ананас. Коли з другом ідеш і співаєш із ним, все гаразд, все гаразд, все гаразд. Бо правило є на землі таємниче, яке нам підтверджує скрізь і завжди, що радість удвох веселіша удвічі, тоді як біда, половинка біди. Ура! Нарешті я тебе знайшов.
Привіт!
А я тебе шукаю, шукаю усюди. Ну, щоб подякувати, ти ж врятував мого друга, мого Тутті. Тебе як звуть?
Рижик.
А мене Топ. Давай новий пліт збудуємо.
Так я вже будую.
Його звуть Рижик.
Кого звуть?
Твого рятівника.
Знову ти про це, щеня. Зовсім не Рижик, а ти мене з колодязя витягнув.
Адже Рижик мотузку дав, і його пліт без мотузки розвалився. Ех ти! А я мріяв, щоб ви потоваришували.
Куди ж ти? А фіранка для чого?
Послухай, Рижик, а для чого тобі пліт?
Так цікаво ж.
Вірно, мені теж було так цікаво на гору дертися.
Яке вітрило вийшло.
Правда, шкода, що Тутті його не бачить.
Ех, ніяке це не вітрило. Фіранка це.
Без жердини на плоту ніяк не можна. Це як машина без керма.
Ага.
Вище, вище, вище.
Постривайте. Я вам ще не таке зроблю.
Ми жердину несли?
Несли.
Тоді де ж вона?
Дивно все це.
Ти бережи пліт та ні на крок не відходь.
Добре.
А я пошукаю. Я ж казав, що ми несли її. Стій! Куди ж ти? Без мене.
Все це ти і твій плід нещасний.
Ой.
Що ж тепер буде?
Досить голосити. Він вміє плавати.
Я не знаю.
Мої вітання.
Здоров, Бовтоп! Можна і я з тобою? <laughs>
Краще вже замість мене.
Навіщо ж так швидко? Давай сюди, сюди! Там водоспад! Давай, давай!
Там водоспад!
Там водоспад!
Це я винний.
Мої вітання.
То порятуй!
Топа, рятуй!
Мої вітання.
<laughs> Знову я не встигла на цікаву пригоду.
Так, це була справжнісінька пригода.
Справжнісінька. Нам пощастило. Дуже пощастило.
Значить, у нас знову все гаразд.
Ура!
Ми в дорозі сліди небезпеки й біди ще зустрінемо, може, не раз. Та якщо твої друзі з тобою, завжди все гаразд, все гаразд, все гаразд. Бо правило є на землі таємниче, яке нам підтверджує скрізь і завжди, що радість удвох веселіша удвічі, тоді як біда половинка біди.